На що би мені хотілося звернути нашу з вами увагу, це скоріше навіть не на те, чи Джеймі соціопат, чи він не соціопат, а на сам портрет батька. Що ми з вами побачили? Насправді, я перед собою в цьому серіалі побачила дуже чутливого чоловіка. Дуже чутливого. В нього дуже багато емоцій, дуже різних емоцій. А, і позитивних, і всяких різних, і негативних. Тобто це чутлива людина, яка за своєю токсичною маскулінністю не може навіть почути свої емоції. Тобто він якби не навчений чути свої емоції. Єдиний спосіб, як він може виразити будь-які свої почуття, це, по суті, гнів. І е, при тому, що він грає роль добропорядного, маскулінного чоловіка, який не може кривдити свою сім'ю, який намагається проявляти багато правильних речей до своїх дітей, до своєї сім'ї загалом, але завдяки тому, що він не в контакті зі своїми почуттями, при цьому він є дуже чутливою людиною, при цьому він виражає тільки гнів, то, незважаючи на правильну канву, він робить оцю правильну канву, канву дуже нещиро, неконгруентно. І е, тут якраз нам дуже класно показано, як він проявляв сором е, за свого сина. Про це говорить і Джемі, і сам батько. Тому що е, ми бачимо з вами епізод з футболом, да, е, явна, е, знаєте, така в травматерапії то була би мішень, тобто то, то такий дуже значимий е, образ, спогад, фрагмент життя, який, власне, міг призвести до таких проблем Джеймі, серйозних проблем з поведінкою, з відчуванням емоцій, з, з комплексом неповноцінності.